Доброго дня. Податки та мистецтво. Ну, на сьогодні я хотів би тезово зупинитися на цій проблемі, бо у мене є бажання трохи розгорнутий варіант цього посилу потім оприлюднити. Але в цьому сенсі мені чомусь згадується навіть не податковий аспект, а індульгаційний аспект митців. Багато хто, я розумію, чув і знають, що в свій час дуже такою бурхливою особистістю був сам Караваджо, але папа звільнював його від низці гріхів і вбивства, і дебоші, коли Караваджо розраховувався своїми картинами перед Ватиканом. В цьому сенсі, коли йдеться про оподаткування картин, оподаткування взагалі мистецтва, можна згадати, що подібні податкові важелі встановлювались ще на тому етапі, коли самого об'єкта, самої картини немає. В Великій Британії з початку 19-го року використовувався дуже такий потужний податок на холсти для живопису. Велика Британія започаткувала з початку 20-го року податок, відповідно до якого від оподаткування звільнялися картини при переході до іншого члена родини. В заповіті це вказувалось, і нащадки не сплачували цей податок, але проблеми виникали після того, як вони намагалися його реалізувати, його продати. В подальшому я ще зупинюсь на цьому. Сполучені Штати Америки захищали інтереси власника картини. Тобто при передачі картини від одного до іншого діяв знижений податок. Потім картину можна було заповідати музею, при цьому той, хто дарував, залишав її у себе до кінця життя, лише після того вона переходила до музею. При цьому 30% вартості вичиталось від оподаткування відразу. Європейський Союз звільняє від податку на додану вартість низку виробів мистецтва, в тому числі і картин, або встановлює 5-6%, тоді як на сучасні картини встановлюється ставка податку 20%. Франція започатковує податок, який був введений як певний викуп щось перед пам'яттю Ван Гога, коли продажа будь-якого вироба мистецтва, картини, скульптури, який був створений митцем, що помер менше ніж 70 років тому, оподатковувалась лише по ставці 4% податку. Це така певна пошліна, навіть не податок, який започатковувався для того, щоб стимулювати обіг визнаних митців минулого. І ще, мабуть, стосовно оподаткування, треба мати на увазі оподаткування об'єктів, виробів, художників. Треба мати на увазі вплив таких преференційних гаванів, коли певні території, певні осередки звільнених територій від оподаткування стають такими базами, де ці предмети мистецтва ховаються і таким чином зникають від прилюдного досвіду, прилюдного бачення, мабуть, так. Дякую.